Всім привіт! Рада бачити вас на моєму каналі, і в цьому відео я вам покажу, як я прикрашала свою кімнату. Зараз намагаюся вам взагалі ніяк не заспойлерити, тож гарного перегляду. Я надрукувала дуже багато різних малюночків, ось таких хеллоуінських. Ну, штук, я не знаю, п'ятнадцять точно. Дивіться, зараз. Такий котик, такі шляпки. Тепер мені це все потрібно розмалювати. Це як розмальовки, я їх знайшла в Пінтересті. І потім повирізати по контуру і приклеїти на стіну. Це клейкий папір е- для друкування. Тут, наприклад, ось тут картинка, а з другої сторони тут знімаєш ось цю плівку і можеш приклею... приклеювати куди хочеш взагалі. Хоч на лоба. І воно досить добре тримається, тому що ці всі картинки, які в мене тут, то вони приклеєні саме на цю, на цей папір. Зараз в мене немає відчуття такого осіннього, як вайбу в своїй кімнаті, тож давайте будемо починати апгрейдити мою кімнату. Мені дуже якось лячно, типу, міняти це все, тому що це дуже гарна кімната, і я боюся щось зробити не те. Давайте приступати. Ну що, друзі, день другий. Ем, як бачите, в мене все в процесі. Ось цю штучку, як бачите, воно схоже на крик, правильно? Я не пам'ятаю цей фільм. Е, я його буду клеїти на двері. А ось це все в мене йде на стіни. У мене тут ще ось є темні смужки для кажанів. І я думаю, те, що я їх ще повирізаю. У мене тут багато шаблончиків. Чотири шаблончика, навіть такі маленькі. Вони ось такі виходять. І щоб ось ця, щоб не було видно ось цієї білої полосочки, я буду їх зафарбовувати темним маркером. Чесно кажучи, мені так страшно оце все прибирати, це просто капець.
Ось так це зараз виглядає. Я доклеїла кажанів. Бачите? Це виглядає зараз приблизно ось так. І саме головне, те, що мені більше всього подобається, це ось це. Тож, як бачите, в мене тут на виключателі є такі літні наклеїчки, і я їх хочу замінити на більш осінні. Ось. Тобто в мене тут є такі гарбузики, і кава, і жолуді, і білочки. Я їх зараз буду приклеювати туди. І ось така краса у мене вийшла. А так моя кімната виглядає вечором. Тепер хочу з вами поділитися легким рецептом снеків без цукру. Всі пропорції в описі. Нам потрібно вісімдесят грамів вівсянки. Тепер стиглий банан розминаємо вилкою та перемішуємо з вівсянкою. Додаємо пів столової ложки арахісової пасти та також перемішуємо. Додаємо дрібно нарізану полуницю або ж інші фрукти. Також можна замінити горіхами. І знову перемішуємо. Викладаємо невелику кількість на пергамент та притискаємо. Розігріваємо духову піч на двісті градусів та ставимо снеки на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Ось такі гарнюні у нас вийшли. Даємо їм остигнути та можна їсти. Ну а на цьому все. Дякую вам за перегляд. Обов'язково не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, ставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. І всім па-па-па-па!